Олеже, доброго вечора. Такий цікавий, потужний сезон у виконанні команди Том-Студіо. Трішечки не вистачило для того, щоб стати чемпіоном. Цікаво би почути було від вас резюме по грі вашої команди в цьому сезоні.
Ну, доброго вечора. Що можу сказати? Сезон у нас, в принципі, получився досить успішний. Класний, ребятам всім великий респект, дякую. А що не стали чемпіонами, ну, десь там трошки фарту не вистачило, десь там самі щось, якусь недоціночку від суперників, погано ми підготувалися, підійшли з поганим настроєм. А так, то, в принципі, ну, фінальний матч, коли був за перше місце, за чемпіонство, нам чуть-чуть не вистачило, там десь самі гравці не доіграли, там десь трошечки судді не доіграли. Ну, в загальному хочу подякувати за проведення чемпіонату. Хороші, хороші команди були, досить достойні, гарний був чемпіонат. А так, далі будемо робити висновки, будемо далі і грати, і старатися вже робити якісь висновочки для того, щоб бути чемпіонами.
От якщо згадувати оцей сезон, в принципі, от кожну вашу гру можна згадати як таку цікаву, такий, щоб нагадує якийсь такий ураган, такий вітер. Одна єдина гра не вписалася ось у це визначення, це гра з Варатиком.
Варатиком, да.
Не дивлячись на те, що команда грала у своєму складі, вроді би і не було нікого відсутніх, що не вдалося в цій грі? Чому так сталося?
Ну, у нас лишалося тоді 4 тури, і вже хлопці, мабуть, подумали, що ми вже перші, бо там 4 очка були від конкурентів. Вийшли на ігру просто без настрою. Вийшли без настрою, і так вийшло трошки якийсь нефарт, там десь я трошки привіз, і так вийшло просто-напросто. А так ми стараємося грати для зрителів, робимо шоу, щоб люди приходили і кайфували від нашого футболу. Така наша мета.
Тепер ви у фіналі Кубку Чернівців. Це більше, ніж принципова гра, гра проти Урожая.
Дуже принципово буде.
Які у вас бажання?
Максимальне бажання, щоб доказати, і будемо грати, будемо старатися. Да, там гарні виконавці, гарні футболісти з досить великим досвідом, що у нас немає ні в кого в області, і в нашій команді немає такого досвіду, як там є. Але все ж таки там вже більш ветерани, ми більш трошечки молодші. Будемо бігати, будемо грати, а там вже поле покаже вже.